Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Яровая. Ми розпочинаємо. Рівне шоковане з історії, яка трапилася цієї суботи. Школяр вистрибнув із вікна сьомого поверху на вулиці Коновальця. Мешканці будинку знайшли скаліченого підлітка. Медики, які приїхали через годину, констатували смерть хлопця. Поліція розслідує смерть школяра як самогубство. Продовження дивіться завтра у програмі «Надзвичайна ситуація». Двоє дітей разом з батьками ледь не замерзли у Здолбунівському районі. Із засніжених курганів малечу з дорослими діставали рятувальники. Чим закінчилося усе це, дивимося далі.
Подружжя із двома малолітніми дітьми у негоду вирішили не лишатися на хуторі і відправилися в сусіднє село. Але сім'я не розрахувала, яка кількість снігу їх зустріне. 1,5 кілометра до пункту призначення вони так і не дійшли. На щастя, в людей був мобільний телефон.
Зрозумівши всю небезпечну ситуацію, на допомогу родині негайно вирушили відділення рятувальників 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Здолбунів. Прибувши до місця виклику, працівники ДСНС провели родину до пожежного автомобіля.
До села Мироготин виїхали надзвичайники на спецавтомобілі із снігових заметів дістали спершу дітей і на руках їх віднесли до машини. Негайно доставили до районної лікарні.
На щастя, медики, оглянувши дівчинку 2009 року народження та хлопчика 2012 року народження, обморожень чи інших серйозних травм не виявили.
Ні пройти, ні проїхати. Наднормова кількість снігу заблокувала фактично усю Рівненську область. До 300 автомобілістів потребували, за офіційною інформацією, допомоги. В Острозькому районі пасажирський автобус із паломниками опинився в заметі, а на Березнівщині у снігову пастку потрапило відразу 6 автомобілів. Що стосується самого Рівного, то, за словами патрульних, масштабних казусів тут не було. Що насправді відбувалося на дорогах області та міста? Далі в огляді.
Снігом завалені усі дороги області, міського та міжнародного значення. Ті, хто зустрів хуртовину за кермом, на кілька годин були в реальній пастці. Рятувальна служба області вихідні відпрацьовувала у посиленому режимі. Службовий телефон не замовкав. Найбільше викликів надходило із доріг.
Через сильну хуртовину та вітер утворився сніговий покров товщиною понад 50 сантиметрів.
Через це на окремих ділянках доріг у 8 районах та обласному центрі транспортні засоби не могли подолати снігові замети чи ділянки підйому на автошляхах.
Майже 700 громадян отримали допомогу. Неподалік села Верхів на Острожчині у снігові замети потрапила делегація паломників. Це майже 80 людей. Віруючі курсували на пасажирському автобусі і двох бусах із села Деражне Костопільського району до Славути. Кілька годин їх діставали із пастки, а на трасі Київ-Чоп неподалік села Великого Маляна рятувальники витягували із заметів бензовоз «Вольво».
Підрозділи служби порятунку Рівненщини здійснили 39 виїздів, під час яких на пожежних та аварійно-рятувальних автомобілях високої прохідності оперативно відбуксирували на розчищені ділянки автотрас 264 одиниці автотранспорту та надали допомогу 725 громадянам, в тому числі п'ятеро осіб були доставлені в лікувальні заклади.
Загалом за дві доби фактичної зими рятувальники задіяли 130 працівників служби і 27 одиниць спецтехніки для ліквідації наслідків та допомоги населенню. Окрім цього, кілька разів у халепу минулими вихідними потрапляли і медики, що виїздили на екстрені виклики. На допомогу бригадам швидких підключалися оперативно рятувальники та сприяли подальшому руху. Колапсних ситуацій з хворими, кажуть, в центрі екстреної допомоги та медицини катастроф не було.
І в цілому по області десь було на 120-130 викликів менше, по місту Рівно за останню добу було приблизно на 40 викликів менше, чим взагалі щоденно за добу. Бригада не може доїхати, тому що замело. Попросили МЧСників, вони проїхали, доставили напряму у лікувальні заклади хворих. Не в одному випадку була, в багатьох випадках, коли не могли доїхати, зверталися на первинку, мається на увазі на ФАПи, на сімейну медицину. Ті дійшли там на місці, надали допомогу.
Окрім цього, повідомили медики, громадяни зважали на несприятливі погодні умови і зверталися на лінію 103 тільки при критичних ситуаціях, чим допомогли уникнути можливих проблем. Рівне зустріло раптову зиму із труднощами, численними заторами, механічними ДТП, знесеннями автомобілів із проїжджої частини доріг. Майже на всі надзвичайні ситуації виїздили патрульні. Інспектори допомагали відтягувати автомобілі із заметів і вибиратися з кювету.
Протягом дня зафіксували в місті патрульні 7 ДТП, на трасі 4. Вночі трішки менше, подякуватись, обійшлось без постраждалих. Патрульні близько сотні разів надавали допомогу населенню, 12 разів регулювали рух, допомагали місцевому населенню знайти цілодобовий шиномонтаж.
Найбільше інцидентів у зв'язку з погодніми умовами було під час руху транспортних засобів, кажуть в патрульній службі. Тож надалі закликають водіїв бути толерантними по відношенню до інших учасників дорожнього руху.
Якщо ви бачите ускладнений рух, затор, то бажано не випереджати, не об'їжджати колону, а рухатися в колоні. Тому що при виїзді на смугу зустрічного руху утворюється затор, який за умов снігопаду, ожеледиці дуже важко розрегулювати.
Із емоціями, невдоволеннями, слизькими дорогами. Але перші дві доби снігопаду обласний центр зустрів добре, задовільно. Це констатують служби спеціального призначення. Адже порівнюючи ситуацію з іншими регіонами, у нас зиму зустріли спокійно.
Мікроавтобус горів у Рівному. Це сталося в неділю на вулиці Курчатова. Перехожі повідомили на лінію 101, адже боялися навіть можливого вибуху.
Мерседес-Бенц Спрінтер загорівся на вулиці Курчатова, 18Д. Це була обідня пора. Диміло настільки потужно, що перехожі подумали й про можливий вибух. Негайно повідомили надзвичайників.
Впродовж 10 хвилин пожежа була ліквідована. Вогонь не встиг поширитися з моторного відсіку на салон та багажне відділення автомобіля.
Хто чи що спровокувало загорання, мають з'ясувати експерти, а тим часом власник уже рахує збитки.
І ставимо крапку на сьогодні. Більше важливих новин на сайті телеканалу. Там же і наші контакти. Я вам зичу всього доброго на весь прийдешній тиждень. Дякую за щоденну довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.